Значні перерви у теплопостачанні, як наслідок холод в оселях Бердичівлян зумовлено відключенням електричної енергії, пояснює директор комунального підприємства Бердичів теплоенерго Сергій Приймак. не працювали через за, за, за рахунок того, температура понижена і будинок остиває, і я нічого з цим зробити кардинально не можу. Як включалося світло, ми знову працювали, але ну, це розумієте, що поки вона дійде до кінцевого споживача, це півтори-дві години бін, інерції самої системи. Бін. Яка прогрівається, прогрівається будинок, і знову починається це все. Ці... Окрім того, зазначає директор комунального підприємства, відсутність по 6 годин і більше на день електричної енергії призвело й до магістральних поривів, а отже, й аварійних зупинок котелень. І компенсатори рвало, і труби рвало, і ми по можливості виконували аварійні роботи. Це теж зупинка постачання тепла на деякі будинки на окремі от, перекривались і де перекривався частковий район, оперативна служба, моя реагувала дуже швидко. Чи проведуть бердичівлянам перерахунки за дні без тепла? Коли в мене стоять котельні, і це фіксується журналом роботи котельні. От і ця вся інформація звітом в кінці місяця подається на розрахункову групу, заноситься в комп'ютер. і Згідно цієї методики вже очитуються ті моменти, коли людям не подавалось тепло фактично почасово. Тобто ті моменти, коли не було тепла, вони враховані вже, вони, вони вже враховані в цьому розрахунку. Робити щоб... Тобто була б сума ще більша? Без... була б сума ще більша. Тепломережа не займається фіксуванням внутрібудинкових і обслуговуванням внутрібудинкової системи. Якщо людина сама фіксує нижче, яка ще. норма взагалі температури? Норма, яка встановлена, то вже не до мене це питання. Норма, яку я піддержую і підтримую згідно графіку опалювання от, всього міста. От. У мене зараз температура обратки вже місяць, держиться 40 градусів. Причиною холоду в оселях городян фахівці називають і неналежний стан внутрішньобудинкових мереж, тобто неповну готовність чи неготовність окремих будинків до опалювального сезону. До будинків, до всіх будинків в місті я подаю і тримаю тепло, температуру теплоносія не нижче ну, обратки. Не нижче 40 градусів, але люди не будуть чекати наступного квітня. І як реагуєте уже зараз на їхні скарги? Реагую я пишу. Я кажу, що треба звертатись, треба міняти стояки. Головною проблемою підприємства ми директор ми називає брак коштів. Комунальне підприємство має величезні кількасотмільйонні борги, але й близько 50 мільйонів то борги населення, які щомісяця лише зростають. У близькій перспективі підприємство дбає про створення умов для енергетичної незалежності п'яти котелень міста. Згідно програми Юсейда, в яку ми подавалися два роки, і у нас почало заходити обладнання когнераційної установки, які покращать нашу енергонезалежність на п'яти котельних, великих котельних містах, на п'яти шести. От, вже перша установка нам від Юсейда прийшла когенераційна. І ми вже, вона стоїть на фундаменті. Проєкт зроблений, проєкт в експертизі. Ми вже готові починати роботи. Ще не вирішено питання. Я питаюсь брати кредит з Банком України. От, на матеріали для виконання цих робіт. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов. «Вік».